Вітаю вас, радий бачити на цьому місці. Ми з вами збираємось тут для того, щоб славити нашого Господа, для того, щоб славити Його словом, співом Господі, а також молитвою. І я хочу сьогодні з вами пороздумувати над молитвою, знайти в Слові Божому місця, приклади, як молилися учні, як молився Ісус, як молилися апостоли, царі. І давайте ми з вами налаштуємось і будемо уважні для цього. Ми знаємо, що молитва займає центральне місце в людини віруючої, у нас, християн. І це такий дуже близький спосіб спілкування, зближення з Богом. Молитва дозволяє віруючим встановити особистий зв'язок з Творцем, висловлюючи свої потреби, подяку, хвалу, якісь нужди і так далі. Молитва не просто релігійний обов'язок, але й спосіб відкрити своє серце і розум перед Богом, знаходячи і втіху, і підтримку у важкі часи, в часи випробувань. Що Біблія каже про молитву? Значення молитви, різні аспекти, роль у житті віруюча, форми молитви ми будемо з вами розглядати, приклади з Біблії, наставлені Ісуса, можливість молитви для духовного зростання. Молитва – це розмова з Богом, в якій віруючий відкриває своє серце. Молитва складається зачасту слави Господа, з прохання, з подяки. Бувають молитви покаяння, ми знаємо, бувають молитви поклоніння. Це коли ми вшановуємо і славимо Бога за Його велич. У книгі Филип'ян, 4 розділ, 6 вірш, ми читаємо такий текст. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благанням з подякою висловлюєте ваші прохання Богові». Молитва може бути особистою або спільною, коли віруючі збираються разом, так як ми з вами зараз. Коли ми збираємось для того, щоб молитися за певні якісь потреби, або для того, щоб славити Бога. Через молитву ми отримуємо духовну силу, натхнення для щоденного життя, для вирішення наших щоденних потреб.
Що таке молитва? Приклади молитви з Біблії. У Старому Завіті ми знаходимо багато прикладів молитви. Давайте звернемося і візьмемо молитву Соломона. В Перші Царів, 8 розділ, 22-23 вірші. «І став Соломон перед Господнім жертовником, перед усім зібранням Ізраїля, простягнув свої руки до неба і сказав: Господи Боже Ізраїля, нема Бога, як Ти на небі вгорі і на землі внизу, котрий зберігає завіти милосердя з Твоїм рабом, який ходить перед Тобою в повноті свого серця». Його молитва є прикладом звернення за мудрістю і керівництвом. Ми бачимо, що Соломон просить Бога вислуховувати молитви, які будуть звучати, проголошені в цьому храмі. І просить благословляти народ у різних життєвих обставинах. Молитва Соломона підкріплює важливість молитви за громаду і благословіння всієї нації. Візьмемо також молитву Мойсея. Мойсей молиться за народ Ізраїля, коли вони згрішили. Вихід, 32 розділ з 11 вірша. Та Мойсей молився перед Господом Богом і казав: «Чому, Господи, Ти палаєш гнівом на свій народ, який великою силою і сильною рукою Ти вивів з єгипетської землі? Аби часом не сказали єгиптяни, заявляючи, він з підступним наміром вивів їх, щоб вигубити в горах і знищити їх із землі. Зупини гнів своєї люті і вияви милість для злих вчинків свого народу. Згадай своїх слуг Авраама, Ісака, Іакова, якими ти поклявся собою і промовляв до них, кажучи, дуже розмножу ваших нащадків, які як незчисленні небесні зірки, і всю цю землю, про яку ти казав, ти даси їх їхнім нащадкам, вони одержать її у власність навіки. І Господь виявив милость щодо до зла, про яке сказав, що заповідує своєму народі. Мойсей молиться за народ Ізраїля, коли вони згрішили, і Бог милостиво відповідає на його прохання. Також Давид у псалмах звертається з молитвами. Наприклад, 50-й псалом. «Помилуй мене, Боже, з великої милості своєї і через велике своє милосердя очисти беззаконня моє. Особливо омий мене від мого беззаконня і очисти мене від мого гріха, бо я знаю своє беззаконня, і мій гріх постійно переді мною. Проти тебе єдиного я згрішив і вчинив негідне перед тобою, щоби ти виявився праведником у своїх словах і переміг, коли судитимешся.
Я ж народився в беззаконнях, у гріхах. Моя мати мене зачала, ти ж, однак, полюбив правду і об'явив мені приховані таємничі глибини своєї мудрості. Покропиш мене гісопом, і я стану чистий. Обмий мене, і я стану біліший за сніг. Ти даси мені відчути радість і втіху, і радітимуть упокорені кості. Відверні своє обличчя від моїх гріхів і зітри всі мої беззаконня. Створи в мені, Боже, чисте серце і віднови праведного духа в моєму нутрі. Не відкинь мене від свого обличчя і не забери від мене свого Святого Духа. Поверни мені радість свого спасіння і зміцни мене духом могутнім. Я навчатиму беззаконних твоїх доріг, і безбожні навернуться до тебе. Визволи мене від крові, Боже, Боже мого спасіння. Мій язик радісно проголошуватиме Твою справедливість. Господи, Ти відкриєш мої уста, і мої уста звістять Тобі хвалу. Бо якщо Ти забажав жертви, я приніс би, та все спалення Тобі не до вподоби. Жертва Богові – це впокорений дух. Бог не погордує сумирним і покореним серцем. Давид звертається до Бога з молитвами подяки, прохання і покаяння, і де він просить очищення від гріхів. Також прикладом молитви є молитва Ісуса в Гефсиманії. Коли Господь звертається, ми читаємо Матвія, 26 розділ: «Отче мій, якщо можливо, нехай мене оминеться чаша, однак не як я хочу, а як ти». Ісус молиться про збереження Його життя, але, якщо потрібно, нехай виповниться Божий план. Також ми знаємо, що молилися апостоли. В Діяннях, 4 розділі, ми читаємо: «Ті почули, однодушно піднесли голос до Бога і сказали: Владико Боже, Ти, котрий створив небо і землю, море і усе, що в них, який Святим Духом устами нашого батька, Твого слуги Давида сказав, чому розбушувалися люди і народи задумали марноту, зійшлися земні царі, зібрали правителі разом проти Господа та проти Його Христа. Адже справді в цьому місті зібралися проти святого слуги Твого Ісуса, якого Ти помазав. Ірод і Понтій Пілат, із язичниками та люди Ізраїлю, аби здійснити те, що наперед призначила Твоя рука і Твоя воля, щоб воно сталося. Тепер же, Господи, поглянь на їхні погрози і дай своїм рабам з усією сміливістю говорити Твоє Слово, коли протягнеш свою руку для оздоровлення ознаки чудес, щоби збувалися вони святим ім'ям Твого слуги Ісуса. Як вони помолилися, затряслося те місце, де вони були зібрані, і всі наповнилися Святим Духом, і сміливо почали говорити Слово Боже. Тут апостоли звертаються з проханням про сміливість проповідувати Слово Господнє, і Господь їх чує. Молитва «Отче наш» є ключовою ілюстрацією того, як Ісус навчав своїх учнів молитися, підкреслюючи важливість визнання Божої волі і прохання про щоденні потреби. Ця молитва має певний образ того, про що можна і потрібно звертатися до Бога. На першому місці стоїть прославлення Господа і показ того, що ми хочемо, щоб Бога знали на землі так само, як і на небі. Далі треба просити того, що необхідно. Ісус наводить приклад хліба, як їжу, без чого не можна людині прожити на цій землі. Також прощення ми маємо просити лише в тому випадку, якщо ми не тримаємо зла на інших. Бо коли хтось грішить проти нас і просить вибачення, а ми не простимо йому, то як може простити нам Бог, коли ми згрішаємо і будемо просити у нього прощення? Далі Ісус робить акцент на тому, що лише Бог може дати сил боротися із щоденними спокусами, і цього треба прагнути. Далі ми читаємо у Якова в першому розділі: «Якщо комусь із вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і не докоряє, тож буде йому дано, та нехай просить з вірою, без жодного сумніву, бо хто має сумнів, той подібний до морської хвилі, котру підіймають та женуть вітри. Така людина хай не думає, що отримає щось від Господа, адже двоєдушний чоловік непостійний на своїх шляхах. Тож нехай покірний брат хвалиться своїм високим становищем, а багатий своїм пониженням, бо промине, як цвіт рослин, зійшло сонце, припекло, висушило траву, і їхній цвіт осипався, і краса їхнього вигляду зникла. Отак і багатий на своїх дорогах зів'яне. Блаженний муж, який подолає спокусу, бо коли буде випробуваний, то одержить вінець життя, що його Господь обіцяв тим, хто любить його. Ніхто з спокушуваних хай не каже, що Бог його спокушає, адже Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Кожний випробовується власною пожадливістю, яка затягує і вловлює пожадливість, дає зачаток і породжує гріх. А вчинений гріх породжує смерть. Не піддавайтеся обманові, любі брати мої. Молитва є засобом спілкування з Богом і вираженням нашої віри і в покорі перед Ним. Молитва дає нам можливість отримати мудрість, керівництво, силу у складних обставинах. Через молитву ми можемо дякувати і славити Бога за Його благодать і милосердя, просити про допомогу в наших потребах. Молитва допомагає нам зміцнити наші стосунки з Богом і відчути присутність Його в нашому житті. Молитва також є способом виявити нашу віру і покластися на Божу мудрість і волю, навіть коли ми не розуміємо всіх обставин. Як ми молимося і як ми повинні молитися? Ісус дав чіткі настанови щодо молитви. В Матвія 6 розділі ми читаємо, закликаючи молитися у скритності та щирим серцем. Тут Ісус підкреслює, що молитва не повинна бути показова, але має бути щирою і спрямованою до Бога. Ми повинні молитися в дусі і правді, як сказано в Євангелії від Іоанна в 4 розділі, що означає молитву з чистими намірами і повною вірою. Щирість і смирення є ключовими аспектами молитви. Як це видно з прикладу митаря? Ми можемо це прочитати у Луки 18 розділ, де митар, стоячи вдалі, бив себе в груди і казав: «Боже, будь милостивий до мене, грішника». Важливо також пам'ятати про молитву за інших, яка, як показує приклад апостола Павла, який часто молився за церкви і віруючих. Молитва є важливою духовною дисципліною, яка допомагає зміцнювати нашу віру і відносини з Богом. Вона сприяє духовному зростанню, надаючи нам силу і мудрість у щоденному житті. Це ми можемо прочитати в 6 розділі послання до Єфесян.
Також в Матвія 18 главі ми можемо прочитати молитву в спільноті, наприклад, церковна молитва або молитва в групах об'єднує віруючих і показує єдність в потребах християн. Молитва допомагає нам розвивати відчуття вдячності і покори перед Богом, визнаючи Його верховенство і милість у нашому житті. Вона також дає нам можливість підтримувати інших віруючих, молясь за їх потреби і радіючи їхнім успіхам. Молитва є засобом, через який ми отримуємо благодать, підтримку у важкі часи, зміцнюємо нашу віру і відкриваємо серце для Божої волі. Роль молитви в житті віруючого. Як Бог відповідає на наші молитви? Чи знаємо ми, скільки в Біблії згадується молитов? В Біблії згадується 650 молитов. В Святому Письмі записано близько 450 відповідей на молитви. Біблія говорить, що Ісус молився у різний час протягом свого земного служіння 25 разів. У Новому Заповіті апостол Павло згадує 41 молитву. Молитися можна у будь-якому стані і позі тіла. Наприклад, цар Давид, ми читаємо у 2 Самуїла, 7 розділ, сидячи, звертався до Бога в молитві. Тоді цар Давид увійшов у намет і, сівши перед Господом, промовив: «Хто я, о Господи, мій владико, і що таке мій дім, що ти привів мене аж до того?» Також в Марка 11 главі ми бачимо, що звертається до Бога стоячи. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який у небі, простив вам провині ваші. В книгі Даніїла, 6 розділ, ми читаємо про колінопреклоненну молитву. І він тричі на день припадав навколішки і молився та хвалив свого Бога. Також обличчям додолу в Матея 26 розділ. І, прийшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися і промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене. Однак не як я бажаю лише, а як ти». Також в першому Тимотея, 2 розділ, ми читаємо про молитву з піднятими руками. «Я хочу, отже, щоб мужі молилися на всякому місці, зводивши до неба чисті руки, без гніву і суперечки».
Ісус вказує, як слід молитися Його учням. В Луки 11 розділ Він виділяє 5 головних аспектів. Щоб ім'я Господа славилось, щоб прийшло Царство Боже, щоб Господь підтримує нас, що Господь подарував нам прощення, і також, що Господь дарує нам порятунок. Також Біблія згадує як мінімум 9 основних видів молитви. Молитва віри. Ми читаємо в Якова 5 розділі. І молитва віри спасе недужого, та й Господь його підійме, і як він гріхи вчинив, вони йому простяться. Матея 18 розділ, молитва згоди, спільна молитва. Знов істину кажу вам, коли двоє з вас згодиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм, моїм Отцем Небесним. Також там же в Матея 18 розділ молитва прохання. Ні про що не журіться, але в усьому проявляйте Богові ваші прохання молитвою і благанням з подякою. 94-й псалом, молитва подяки. Ходімо перед Нього з хвалою і піснями Йому воскликнім, бо Господь, Бог великий, Цар великий над усіма богами. В Діянні 13 розділі молитва поклоніння. Якось одного разу, коли вони служили Господові, постили, Дух Святий промовив: «Відлучіть мені Варнаву і Савла на діло, до якого я їх покликав». Тоді вони, попостивши і помолившись, поклали на них руки і відпустили. Матея 26 розділ, молитва освячена. І, пройшовши трохи далі, упав обличчям додолу, молившися, промовляючи: «Отче мій, якщо можливо, нехай мине ця чаша мене, однак не як я бажаю лише, а як ти». Також 1 Тимотея, 2 розділ, молитва клопотання. Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання молитви, благання, подяки за всіх людей. 68-й псалом, молитва покарання. Як дим щезає, так щезають, як віск від вогню тане, так гинуть грішники від обличчя Божого. Першому Коринтян, 14 розділ, молитва в дусі. Буду молитися духом, а й розумом буду молитись, буду співати духом, а й розумом буду співати. Бог відповідає на наші молитви різними способами. Може відповісти так, може відповісти ні, а може треба буде почекати. У 1 Івана 5 розділ 14-15 вірш. І це та відвага, яку маємо до Нього, що коли чогось ми просимо згідно з Його волею, Він вислуховує нас. А коли знаємо, що слухає нас, чого б тільки ми не просили, то знаємо, що одержуємо те, чого просили в Нього. Бог чує наші прохання, якщо ми просимо згідно з Його волею. Важливо мати віру, терпіння, розуміючи, що Божі плани і час можуть відрізнятися від наших очікувань. Римлянам 8 розділ, 28 вірш. Знаємо, що тим, які люблять Бога, котрі покликані за Його передбаченням, усе сприяє до добра. Іноді відповіді на молитву можуть бути не відразу, але з часом ми можемо побачити їхню дію. Побачити, як Бог працює для нашого блага і здійснення Його волі. Ми повинні залишатися вірними і продовжувати молитися, навіть коли відповідь не приходить негайно. Також варто пам'ятати, що Бог іноді відповідає на наші молитви через інших людей, через інші обставини, які ми могли не передбачувати. Молитва є невід'ємлемою частиною нашого християнського життя, засобом спілкування, вираженням нашої віри. Вона має різні форми і ролі, допомагаючи нам у щоденному житті і духовному зростанні. Молитва надає нам можливість висловлювати наші потреби, подяки Богу, встановити глибокий зв'язок з Ним, отримати Його підтримку і благословення. Ми, віруючі, повинні молитися постійно, довіряючи Богові свої потреби і висловлювати вдячність. Нехай наша молитва буде щирою, постійною, сповненою віри, адже через молитву ми отримуємо благодать і зміцнюємо наші відносини з Богом. Не треба уникати молитви лише тому, що ми вважаємо себе недостатньо промовистими. Бога не можна вразити гарними словами чи добре поставленим голосом. Господа може торкнутися тільки відкрите, щире серце, яке принесло на вівтарі всі свої прикрощі та смуток, яке довірило його силі та владі свої болі. Бо Він може все. Може зробити все, на що у нас вистачає віри та сміливості просити Його.
Ще раз хочу прочитати Римлянам 8, 28 вірш. «До того ж знаємо, що тим, хто любить Бога, покликаним з Його волі, все сприяє на благо». Також Филип'ян 4 розділ, 6 вірш. «Нічим не журіться, але в усьому молитвою та благаннями з подякою висловлюйте ваші прохання Богові». Ми живемо зараз з вами під час війни, дуже небезпечний такий час. Коли почалася агресія на нашу державу, весь світ давав нам декілька днів, тижнів для того, щоб ми підкорилися нашому агресору. Але ми бачимо іншу сторону. Не думаєте ви про те, що це завдяки молитвам? Ми, християни, повинні щиро звертатися, не поступатися і непрестанно молитися, так як ми чули, як ми бачили Слово Божого, і ми отримуємо результат. Ми з вами четвертий рік живемо в війні. Господь нас тримає. І я так думаю, що в нього є якийсь план на нас. А в нас іншого виходу нема, тільки надіятись на нього. Давайте будемо молитись. Амінь.